Діти кімнати дозвілля «Калинове намисто» готуються до Нового року. Експериментують з іграшками у техніці мармурування.
І даєш золоту фарбу сюди. Де у нас золота фарба? Де у нас золото є? Так. Тепер ми беремо обережно олівце, розводимо.
До тридцяти підлітків збираються в цьому удюмку щодня, аби творити. Цього разу готують на новорічні ялинки цяцьки у давній техніці мармурування, якою вже віддавна не користуються українці. Однак у гуртку наважилися її відродити. У водяній банці з фарбами для мармурування викатують іграшки, які ще можна врятувати.
Я взяла любу, яка була ніби більш така стара, і щоб вона була велика, щоб зручніше було розводити фарбу.
Саме найважче — це якби капати і розводити її різними узорами. Вона просто дуже зліпляється, її неможливо буде потім на іграшку наволочити.
Але цікаво тобі?
Дуже цікаво.
Однак іграшки годину мають підсихати. Саме тому схожий майстер-клас, який мали влаштувати ці діти в міській раді, перенесли.
Ми мали робити майстер-клас в міській раді, вчити наших, як то кажеться, мужів техніки мармурування старовинної, але ми відмовилися, ми запросили їх на майбутнє, щоб вони вчилися в нас, тут в нашій кімнаті, з нашими дітьми, які вже ту техніку вивчили, і вони будуть вчити її.
У техніці мармурування можна творити ще й листівки, пластмасові забавки або ж скриньки для прикрас. Та мармурування не єдине хобі цих дітей. За тиждень вони вправлятимуться у гіпсовій ліпнині, а до цього ще влаштують для себе свято Миколая, задля якого самі шили строї. Тепер до Удюмка заходять навіть ті, хто давно покинули ці стіни.
Ну, у нас є, я вам скажу, вихованці, які приходять сюди. Ось ми в неділю будемо проводити захід до Миколая, двадцятирічні, двадцятип'ятирічні, які виховувалися тут, можна сказати, десь з молодших класів. Вони вже нам зараз допомагають навіть проводити. Вони вже студенти, вони вже мають свої сім'ї.
Оксана Снишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.